Перспективи економічного розвитку обговорили в Івано-Франківську. Йдеться про стратегічний план підвищення конкурентоспроможності та економічного розвитку міста. Його розробили два роки тому за участі депутатів, активістів громадських організацій, науковців, бізнесменів та представників місцевої влади. Стратегічне бачення – Івано-Франківське місто в центрі Європи, комфортне для проживання мешканців та гостей обласного центру. Нині чиновники підбивають попередні підсумки результати ділової активності, освітнього та мистецького культурного розвитку. На досягнутому не зупиняються, говорять про наступні кроки вдосконалення бізнес-клімату та залучення інвестицій. Попри те, що в Україні спостерігається зниження іноземних капіталовкладень, за перше півріччя Івано-Франківськ отримав інвестиційних тридцять п'ять мільйонів доларів. Аби зберегти таку динаміку, до стратегічного плану мають намір включити створення індустріальних парків. Втім, місце для її розташування поки що невідоме.
Є вже десь якісь напрацювання в різних межах, але єдиної цілісної картини ми, на жаль, поки що не маємо, де би ми могли створити нову таку інвестиційну платформу, як індустріальний парк.
Маємо непогані успіхи в е, сфері енергозбереження, е, в сфері поводження з твердими побутовими відходами, в розвитку нового рівня якості надання муніципальних і адміністративних послуг.
Стратегічний план підвищення конкурентоспроможності та економічного розвитку міста Івано-Франківська розрахований до дві тисячі шістнадцятого року. Торік, згідно з національним індексом конкурентоспроможності, обласний центр Прикарпаття з двадцяти семи регіонів України посів двадцять перше місце. Михайло Березень, Мар'яна Гринечко, Мар'ян Николюк. Новини на вежі.